Знаете, некоторые историки задаются вопросом, вот, а почему у знаменитой скульптуры Венеры Милосской, вот мраморной, да, которая без рук, вот помните, да, вот почему у нее руки отвалились? А потому что у нее в руках была авоська. Но есть одесситки, у которых эти авоськи в руки никак не отрывают, потому что авоська – это все для нас. Ну, это, так сказать, люди постарше вспоминают. А сегодня у нас вот, кстати, есть вот такой потрясающий бренд, который называется «Гид с авоськой». Виолетта, очень рад приветствовать вас в нашей, в нашей импровизированной студии, здесь в нашем сквере мира. Ну, вообще, на самом деле, ну, надо было бы все-таки серьезнее как-то, потому что Виолетта, она преподает в университете имени Мечникова, вот она достаточно серьезный педагог, но кроме этого, собственно, гиды и вообще экскурсии, и вообще вот этот вот, так сказать, пласт в нашей жизни Одессы, который, в общем-то, все, весь, так сказать, весенний, осенний период, она жила туристами, к сожалению, сегодня будем говорить о том, что, ну, не то что исчез, но переформатировался, так сказать, да, наверное, этот пласт. Вот, но я даже где-то догадываюсь, кто, собственно, это, ну, не будем говорить накаркал, но предвидел. двадцать второго февраля, в канун войны, дальше вы рассказываете.
Ну, доброго дня, по-перше, так, мене звати Віолетта. Дійсно, двадцять другого лютого ми відзначали Всесвітній день екскурсовода, збиралися нашою професійною спільнотою, і я так, ну, звичайно, вже передбачаючи, але здебільшого так жартома сказала, що ми збираємося і будемо, буде зараз у нас реквієм по туристичному сезону. Я мала на увазі те, що навіть якщо ну, все буде, буде гаразд, але е, за кордоном вже була така серйозна істерія, так, е, інформації. Люди, звичайно, що люди, коли бояться, так, вони не поїдуть е, в туристичні якісь такі подорожі, і було зрозуміло, що ті, ті гості, на яких ми чекаємо, особливо ті гіди, хто має іноземні мови, їх не буде. Це було зрозуміло. Але, звичайно, що ну, ось в такому масштабі дійсно ну, ніхто не хотів про це навіть думати. Але ну, ось так сталося. Але...
Але ж ви продовжуєте працювати, так? Ну, буквально зараз, от після нашої передачі, після нашого інтерв'ю, ви вже біжите волонтерить, так? Ви щось робите, працюєте. Ну і крім цього, ви, ви ж таки ведете екскурсії, да? У вас є, так сказати, ті люди, котрі приходять. У нас є, кстати, фотографії, ми подивимося ці фотографії з тими людьми. Хто ці люди, от, котрі, ну, їм ви повинні працювати для них і допомагаєте їм познати Одесу, познати от, наші страви, закохатися в неї, по- побачити наші дворики, узнати нашу кухню одеську і так далі.
Закохатися в неї.
От хто ці люди, кому ви адресуєте от свою працю?
Ну, звичайно, змінився контингент наших гостей, але я дуже рада, що вони є. І ось ті там тридцять з хвостиком екскурсій, які в мене були з двадцять четвертого лютого, це, звичайно, для нормального сезону це ніщо. Але на сьогоднішній день це просто, ну, диво, я так вважаю. Хто до нас їде? По-перше, іноземці вони є. Це здебільшого журналісти, звичайно, і це журналісти, історики, які хочуть, ну, трошки відчути, так, що це за земля така, з чого походить цей конфлікт, так, ось хто взагалі ми такі, хто, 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 хто ці люди, так, хто такі українці, одесити. Далі це, звичайно, перш за все, Херсон, Миколаїв, Харків, трошечки Маріуполь, так, трошки до нас приїжджають.
Нова Каховка теж приїжджає.
Так, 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 так. Це люди, які е, опинилися в Одесі, ну, можна сказати, не за власною волею в цьому сезоні. І це люди, мені дуже подобається на одному з волонтерських центрів напис, що ви не біженці, ви наші гості. Так? І ось це люди, яким ми маємо показати місію, сьогоднішню місію Одеси, що...
Ви знаєте, я от таку, може, десь крамольну штуку скажу, ну ось так же, як і, ну скажімо так, солист в театрі, так? Він лідер і він солист, і якщо він не зайнятий в спектаклі, а десь хтось другий солірує, то ну, десь він відчуває такі ревнощі. І те ж саме ваша професія. Якщо є гід, гід – це ім'я, це якийсь, ну свій, як кажуть в Одесі, циміс, так? І йдуть на гіда. Вот, і десь сарафанне радіо там розповсюджує. Але в умовах війни наші гіди, вони з'єднались, вони не конкурують, вони з'єднались, і ви втілили цей проєкт для харків'ян. Так роз-, розкажіть про цей проєкт.
Угу. Зараз. Ну, хочу сказати, що з професійними гідами, ну, гіди теж бувають різні, так? З професійними гідами ми всі колеги. Це абсолютно правда. Тобто у нас, ну, звичайно, що є якась певна конкуренція, але вона працює на покращення своїх, своєї продукції, так, а не на там якісь чорні речі. А, і дійсно ми об'єдналися, ем, знову ж таки, ось це сарафанне радіо, зараз це соцмережі. І в мене в соцмережах так виявилося, що є а, мої гості в минулому, харків'яни, які е, подружилися зі мною в Інстаграмі, і я кожного дня відкривала з першого дня і бачила, як ці люди на своїх і чужих машинах, на електромобілях кожного дня за свої гроші, за гроші інших людей вони купували продукти, їздили до звичайних харків'ян під обстрілами, під ось цим всім трешем, який був. І, звичайно, що за півроку вже фінансові можливості у всіх вони там дуже-дуже погані. І ось я вирішила трошки так Ну, допомогти, як я можу. Звичайно, що кожен з нас, він має там якісь двісті гривень, але якщо ми це все докупи зберемо і ще людям дамо якусь а, таку енергетику, якісь розповіді про Одесу, так, тобто ось обміняємося ось цим всім і допоможемо харків'янам, тому що ми всі одна родина, незалежно від тих міст, в яких ми живемо. І я, чесно кажучи, не, навіть не сподівалася, що буде ось такий успіх, що ми за позаминулі вихідні, у нас було два дня, два дні всього лише цих екскурсій, їх було там кілька, ми зібрали більше двадцяти тисяч гривень. А ще люди, які не могли потрапити на ці, на ці екскурсії, вони просто відсилали гроші, тобто я кінцевої суми не знаю, там десь біля тридцяти, тридцяти тисяч. І е, хочу сказати, що потім почали вже доєднуватися гіди, з якими я, ну, навіть не, не могла подумати, що їм це буде цікаво. І зроблю малесеньку рекламу. Субота і неділя. Е, у нас буде три екскурсії. Буду вести не я, будуть вести мої колеги. Це буде Молдаванка, це буде єврейська Одеса, і це будуть такі, така тема дуже цікава – адреси кохання. Тому що наше місто – це про кохання. Кому буде цікаво, я думаю, що вони мене знайдуть в Фейсбуці, там, в соцмережах і подивляться цей анонс і прийдуть на наші екскурсії.
Кстати, я повинен сказати, що Віолетта, вона не тільки гід з авоською, от, вона ще й так, ну, блогерша теж, так? Вона знімає, вона монтує якісь ролики, вона їх розповсюджує, в Інстаграмі можна знайти, подивитися всі ті от такі класні кайфики, от, де ви відражаєте вашу роботу і, так сказати, запрошуєте людей. Давайте ми подивимось невеличке відео, це вона сама зняла, це вона сама змонтувала, от, змонтувала. От, давайте подивимося це відео і продовжимо нашу, нашу розмову.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Як мені розповідали ті люди, котрі так за вами там слідкували, да, на ваших екскурсіях, да, ви теж водите і по Молдаванки, да, по наших двориках і так далі. У вас бачили під мишкою, бачили таку величезну папку. І ви ходите, як, не знаю, якась амбарна книга, куди ви щось вносите туди, записуєте щось?
Ні, в цій папці, ви знаєте, люди малі, дорослі, вони однакові. Вони люблять картинки, щось помацати, так? І ось ці всі відчуття ми їх задіємо на екскурсії. В цій папці в мене зображення такі, було, стало, так? Різні світлини з різних періодів. І іноді ця папка зі мною грає не дуже, ну, хорошу роль, бо коли я заходжу до якогось дворика, всі мешканці двора думають, що це ЖЕК, і давай там, коли у нас буде асфальт, коли там що, і подивитися. Ну, нічого, це така, такий теж привід для спілкування, ця папочка.
Ну і давайте повернемося до волонтерства. Так, ви з вашими дівчинами, з вашими колегами, так, ви, от ми бачили в цьому ролику, так, ви виготовляєте і ці масковочні сітки, mm-hmm. так, і, і, ну, і збираєте кошти. Тобто ваше волонтерство – це теж, ну, суть ваше, вашого життя сьогодні.
Ну, ем, дівчата, з якими ми плетемо сітки, вони не з світу е, екскурсійного, так? Я з ними познайомилася вже після двадцять четвертого числа, якраз коли була у всіх така думка була, що я можу зробити, так, тут і зараз. І ось мені сказали, що у нас там на Таїрова збираються дівчата, і ось з цього почалося знайомство. Клуб називається «Мереживо ЮА». А плетемо ми сітки правильні, тобто вони дійсно маскуючі. Виявилось, що там дуже багато таких речей, тому що сітку можна сплести, але вона буде працювати навпаки, тобто вона буде привертати увагу. Там все дуже важливо, і кольори, і спосіб плетіння, і дуже багато нюансів. І хочу сказати, що це дівчата, які витрачають кожен день свій час з дев'ятої ранку до другої другої дня. Ця робота безоплатна, тому що деякі вважають, що там нам приплачує мер чи хтось, не знаю. Вона безоплатна. Більш того, ми ще й за свої гроші, і знову ж таки за гроші волонтерські, купуємо тканини, дякувати, що у нас є сьомий кілометр. І ось так, ось так ми працюємо. Так що, ну, такої роботи гіда зараз немає стільки, скільки воно мало бути, але робота є все одно ось така і волонтерська, і сітки, і робота в університеті, і екскурсії, все є. Ось так.
Ну і останнє запитання. Останнє запитання, е, хоча сам ві- відповідь я, і, так сказати, обозначив. Яка ваша улюблена екскурсія, от тема вашої улюбленої екскурсії, відповідь всі.
Всі, абсолютно, абсолютно всі.
Але, так, але ж, ну є якісь, да, от такі знакові, от, е, від яких ви, б, так сказати, відчуваєте якесь задоволення.
Знаєте, напевно, напевно, улюблена екскурсія – це та, над якою ти зараз працюєш. Бо коли ти її е, пишеш, це як дитина, так, яку ти народжуєш. Ось зараз я працюю над екскурсією, яка буде називатися «Алеями нашої пам'яті». І це екскурсія по другому кладовищу. Вона виявилася, що дуже до неї велика цікавість вже є. І дійсно там є одесити, про яких варто пам'ятати, тому що ті, хто не пам'ятає минулого, в них немає майбутнього. Ось така в мене зараз улюблена екскурсія.
Що ж, дякую вам, Віолетта, і бажаю вам дуже м, такої плодовитої праці. От. Ну, якщо ви захочете послухати Віолетту не тільки в нашій передачі, але й в, в, під час екскурсії, то знай- знайдете її в соцсетях. От, вам бажаю на все краще і дай Бог, щоб побільше таких стійких д- д- дівчат було в нашому місті, і щоб, ну, тоді ми переможемо. Все буде Одеса, все буде Україна. Ми переможемо.